Вчора пройшли дуже важливі зустрічі в Вашингтоні. Ми всі пам'ятаємо, як погано пройшла минула зустріч в Білому домі між Трампом і Зеленським. І, чесно кажучи, я думаю, багато хто переживав, і я особисто. Слава Богу, цього разу все пройшло добре. Ми бачимо реальні результати. Дуже добре, що були європейські лідери там і продемонструвавши, що Україна – це не просто Україна, а це ключове питання безпеки Європи. Ми побачили прогрес в питанні гарантій безпеки, це добре. На жаль, ми не бачимо прогресу в питанні завершення бойових дій. Я би тут, я не бачу тут реального просування, тому що, на жаль, той трек, ложний трек, по якому пустив Путін зараз Трампа, про те, що давайте не будемо добиватися припинення вогню тут і зараз, а давайте готувати якусь довгу, велику мирну угоду. Ну, це все довго, це все чудово, але в цей час гинуть люди. І в нас кожен день гинуть люди, і нам треба завершувати бойові дії якнайшвидше. Тому в позитив... не, негативна новина від вчорашнього дня. Швидкого завершення бойових дій я, на жаль, не бачу. Позитивна новина – ми в цих бойових діях не залишаємось самі. З нами США, з нами Європа. Але головне наше завдання – це мир.